Привіт! Сьогодні ми з вами розбираємося з першими, але найважливішими кроками в налаштуванні модуля «Зарплатня». Це, по суті, закладання фундаменту, на якому потім триматимуться всі ваші розрахунки.
Автоматичний розрахунок зарплати. Звучить чудово, правда? Економія часу, менше ручної роботи. Але, знаєте, є один момент, один критично важливий перший крок, без якого всі ці переваги можуть просто не спрацювати.
Правильне початкове налаштування – це просто альфа і омега. Уявіть, що ви будуєте вежу з кубиків. Один кубик поставили криво, і вся конструкція рано чи пізно завалиться. Тут так само одна єдина помилка в базових довідниках і піде ланцюгова реакція збоїв у зарплатах, податках, утриманнях. Справжній хаос.
Але без паніки. Ми якраз для того тут, щоб збудувати все правильно, крок за кроком. Ось наш сьогоднішній план. Спочатку збудуємо цифрову організацію, потім визначимо правила роботи й часу, встановимо фінансові правила і нарешті опануємо мову системи.
Ну що ж, поїхали. Перший блок. Логіка тут залізна. Щоб система могла комусь заплатити, вона спершу має, так би мовити, познайомитися з персоналом, зрозуміти, хто є хто в компанії і за що відповідає.
А для цього нам доведеться заповнити кілька ключових довідників. Це як будувати цифровий двійник компанії. Спочатку створюємо загальну структуру, усі підрозділи. А вже потім всередині них прописуємо конкретні посади, звання і, звісно, розряди. Кожна з цих деталей – це та сама цеглинка в нашому фундаменті.
І ось тут система показує свій характер, жодних компромісів. Для кожної, абсолютно кожної посади потрібно заповнити ось ці чотири поля. Це не просто рекомендація, це закон. Без них система просто відмовиться працювати, крапка.
Гаразд, з тим, хто в нас працює, розібралися. Тепер наступне логічне питання – коли ці люди працюють? А відповідь на нього криється в календарях та робочих графіках.
І перше, з чого починаємо, це довідник «Святкові та робочі дні». Він головний календар для всієї організації. Тут ми маємо зареєструвати всі офіційні вихідні та свята. І увага, будь-яка зміна тут одразу впливає на норму робочого часу для всіх. Тому всі коригування строго до початку будь-яких розрахунків.
Далі схеми роботи. І ось тут розкривається вся гнучкість системи. Потрібен звичайний п'ятиденний тиждень, будь ласка. А може, складний змінний графік, наприклад, доба через три, теж не проблема. Все це легко налаштовується за допомогою простих формул.
І ось тут варто запам'ятати головне правило. Змінювати вже існуючий графік роботи – це дуже відповідальна справа. Чому? Бо система сприймає це як команду до повного автоматичного перерахунку і табелів, і нарахувань за весь період. Це справді критична операція.
Так, чудово. Структура компанії є, графіки роботи є. Час поговорити про гроші, а точніше про фінансові правила гри, які диктує нам держава. Це наш другий кит, на якому все тримається.
І тут на сцену виходить таблиця констант. Це, по суті, фінансовий пульс країни всередині системи. Мінімалка, прожитковий мінімум, розміри пільг. І цей пульс треба постійно перевіряти, тобто оновлювати довідник щороку, щойно приймають держбюджет. Пропустити це означає гарантовано наразитися на проблеми.
А що буде, якщо цифри застарілі? Ну, система почне робити помилки скрізь, абсолютно скрізь. Неправильно порахує ЄСВ, потім ПДФО, потім помилиться в доплатах до мінімалки, а на десерт невірно розрахує лікарняні та відпускні. Просто все посиплеться. Саме тому цей крок такий, без перебільшення, життєво важливий.
Ну а тепер до практики. І тут є чудова новина. Всі ці довідники, про які ми щойно говорили, працюють за однаковими дуже простими правилами. Не треба вчити щось нове для кожного з них.
Фактично достатньо запам'ятати ось ці чотири гарячі клавіші. Це, знаєте, такий собі швейцарський ніж для роботи з системою. З ним можна легко виконати всі ті налаштування, які ми сьогодні обговорювали – додати, змінити, скопіювати чи видалити будь-який запис. От і все. Якщо правильно налаштувати організаційну структуру, робочі графіки та фінансові константи, наш фундамент готовий, і він міцний. А це означає, що розрахунок зарплати буде точним, автоматизованим і, що найголовніше, без зайвого стресу.
Саме така ретельна підготовка і є гарантією, що кожен наступний розрахунок буде правильним. Коли цей фундамент є, система з простої програми перетворюється на справді потужний актив, який бере на себе рутину, забезпечує точність і економить час. І тут виникає логічне питання: а що ж далі? Які ще складніші процеси можна довірити автоматиці, коли основа вже настільки надійна?